Ні, навірно, на листик. Отак. На листик. І... Фу. Так, треба колективний разум. По рецепту ще десять хвилин його пекти. Але дивіться. Ну, такое. Я даже не знаю. Ну, бізе трошки згорить. Ставлю. Ні вам, ні нам ще дві хвилини. Або, мабуть, витягну, бо стрьомно. Ну, згоріло зверху уже ж бізе. Така жара, я навіть відео сьогодні не записувала, тому що втрачаю свідомість прямо, знаєте, аж тошнить на кухні. Витяжка, форточка, ні. Так, коротше, я виключаю. По такій жарі, може, воно швидше печеться. Фу. Опа! Ну що? Оп! Вкусняшка. Щас воно трошки остине і буду різати. В общем, вскриваємо торт. До речі, дуже... О, де потрогала оцей крижовник розплавився. Класно, що червоний крижовник. Так пікантно. Ану, ану, ану. Так. Опа! Хто хазяйка? Ану, ану, хто хазяйка? <laughs> Я хазяйка. Торт не розлізся. Боже, яка красота! Дивіться, яка корзиночка. Боже, Боже, як красиво. І кому нужні оті сімдесят п'ять кілограм, що їх должно бути шістдесят один? Ну, дивіться, який красивий торт, правда ж? Ні, ну серйозно. Боже, изумительный. Ніколи не пробувала торт з крижовником, але він красивий. От до цього, щас я, щас я зроблю фоточку. Ви мені пишете, щоб я проткнула пиріг вилочкою.
Нащо його протикати? <laughs> Він бездоганний. Я впевнена, що він... Я хочу сподіватися, що він нормальний. Дуже жалко, що бізе розплавилось. Начебто в рецепті при ста вісімдесяти градусах випікати. Але щоб бізе було хрустке, а бізе хрустке ж лучше, воно таке, бачите, воно м'якеньке, то треба було його при меншій температурі, бо воно не засохло, але розплавилось. Все, не буду вас мучить, ріжу торт. А ну. Ой, щось він ріденький всередині. Ну, нічого. Ой-ой-ой, ріденький, ріденький. Ой. А ну. Сейчас. Оп. І пахне подозрительно. Щас. Не дуже радієм, я його, може, ще поставлю. А ну-ка. А, це ж горіхами він може пахнути. Тут же ж горіхи ще є. А ну. Ну, я цей кусок ще з'їм, а це, напевно, трошки досушу. Мені здається, чогось не вистачає. Він до... Ну, не так, щоб дуже добрий, він їстівний. Ну, юшечка оця мене смущає. Ось ця, бачите? Ну, бачите? Ну, я так відчуваю, що воно повинно бути, ну, як бізе, а не як юшечка. В общем, трошки допечем. Коротше, через п'ять хвилин виключать світ. Я витягую пиріг, бо без варіантів. Ну, недожарений то недожарений. У мене ще осталось крижовника піввідерця, попробую ще завтра. Ну. Фу. <laughs> Тепер ще бажано його попробувати при світлі. Так. Ну що, я його ще жарила двадцять хвилин. Апа. Ну, бачите. Так, я його ставлю в духовку. Навіть якщо виключать світ, хай він там просто стоїть. Долбаний рецепт. В рецепті сказано сорок п'ять хвилин і навіть сорок хвилин хватає. Воно вже в мене п'ятдесят хвилин жариться, навіть п'ятдесят п'ять, і воно все одно сире. Ті, хто складають рецепти, думайте, що ви робите.